Маловірці не розуміють, як це можна в серйозних справах покладатися на Бога. Мій дідо воював у Першій світовій війні в німецькому війську. Воювали з Англією. Німеччина поклала собі за мету знищити її. І англійці дуже перейнялися цим, боялися поразки. Вся країна молилася, просила Господнього захисту. Молитви тривали поспіль два дні й дві ночі. Коли німецька армія рушила в атаку, раптом ряди похитнулися, і більшість вояків у паніці почали тікати назад. Ні англійці, ні німецьке командування не зрозуміли, в чому причина. Дідо розповідав, що вони побачили, як з обох боків на них летіли вершники на білих конях, що копитами не торкалися землі. Тоді це врятувало англійську армію. Або згадати історію давнішу, коли Франція у війні з Англією зовсім знесилилась, зубожіла і вже готова була впасти перед ворогом. Король зняв з голови корону і поклав її до ніг Богоматері. Я зробив усе, що міг, тепер вручаю свою країну в твої руки. Звідтоді патріотичний дух і мир повернулися в країну. І так постав величний Нотр-Дам, собор Паризької Богоматері.